Менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. За таким принципом нині складають меню для школярів. У школах Запоріжжя поновили харчування учнів.
Я кушаю тут чай, буду банан, макарони.
Як тобі смачно?
Так.
Харчування у навчальних закладах організували в форматі кейтерингу. Підрядна організація готує, охолоджує, а потім у герметичних ємностях та термобоксах привозить до навчального закладу. Потім тут їжу розігрівають. Директорка однієї з запорізьких шкіл розповідає, те, що тепер у закладі є можливість нагодувати дітей, дозволяє організувати й роботу групи подовженого дня.
Ми зможемо змінити режим роботи закладу. Ми можемо тепер забезпечити очну роботу повноцінну групи продовженого дня, а батьки, в свою чергу, привівши дитину вранці до школи, можуть спокійно працювати до вечора, тільки ввечері забирати дитину.
З організацією харчування школярів перших-четвертих класів Запоріжжя допомагають міжнародні партнери. Міська рада підписала меморандум з Всесвітньою продовольчою програмою. 50% вартості кожної порції покриватимуть кошти від ООН, ще 50% – з місцевого бюджету.
В нашій громаді 71 школа, яка має перші четверті класи, найменшу шкільну ланку, так би мовити, і всі ці заклади, 71 школа, будуть мати можливість забезпечити харчування дітям перших четвертих класів. Я звертаю увагу, що це безкоштовно для всіх дітей, незалежно від соціального статусу їх родини.
А для того, аби залишити свій коментар побажання з приводу організації харчування, у школах розмістили спеціальні QR-коди.
Вперше в місті організовано харчування у формі кейтерингу, вперше в місті організовано харчування за так званим меню Клопотенка Євгена. Це згідно постанови 305 Кабінету міністрів, яка повністю змінила підхід до шкільного харчування, змінила щоденне меню, змінила порції, змінила страви, змінила підходи до приготування. Нам, як департаменту освіти і науки міської ради, як керівництву місту, дуже важливо знати зворотню сторону, тобто що думають батьки, збирати їх точки зору. Тому саме ми і організували весь процес поступово, а не одразу у всіх закладах.
Нині тестове харчування організували в 10 школах. З наступного тижня його поступово впроваджуватимуть і в інших навчальних закладах міста. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.